Вітаю, друзі! Маю вільну хвилинку, тож давайте разом з вами поглянемо, що мені вдалося повишивати цими днями, якими ми з вами не бачились. Сподіваюся, вдасться зняти все одним дублем. І розпочнемо ми із свинки Персі. Це набір від Mill Hill. Вишиваю я саме по набору. Як ви бачите, всі хрестики в мене вже відшиті, залишилось пришити бісер. Але на цьому етапі я вирішила трішки відпочити від даної роботи і переключитися на іншу. Дуже мені подобається, як все виходить. Свинка надзвичайно яскрава, красива. Нагадаю, вишиваю я її на рівномірці. Ось такі її характеристики. Це Лугана двадцять сьомий каунт. І ну, я думаю, що скоро я її завершу. Дуже приємний процес. Я не буду вам показувати сьогодні прев'ю. Кому цікаво, ви можете перейти на моє попереднє відео. Посилання я залишу в інфобоксі і зараз має десь тут виїхати. Ну, просто тому, що я хочу все це відзняти одним кадром і не витрачати багато часу на монтаж. І зараз я активно працюю над своїм набором Beach Babies від Dimensions. Як ви бачите, робота просувається. Я вже так все <laughs> взялася за неї міцно. У мене тут вже підростає очерет, додаються наступні відтінки цих травинок, очеретинок. Ну і що, залишилося ще купальнички, тут декоративні стібочки на купальниках дівчаток. Чомусь я знову показую вам руками, адже маю ось такі ножнички. От, тобто тут Lazy Daisy ще будуть, буде ще бекстіч, і ось тут залишилась вся ця трава і очерет. Я натягнула, як ви бачите, цю роботу на станок, зробила таку саморобну бокову натяжку, тому що на п'яльцях вишивати якось останнім часом, ну, саме цю роботу мені важкувато. Багато оцієї тканини, яку треба завертати, якось її кудись прибирати. Ну, коротше кажучи, як бачите, вона в мене тепер перейшла на станочок. Не дуже великі просування <laughs> є і в цій роботі. Ось тут листочок зверху я трішки вишила. Цей проєкт я беру з собою на танці, коли моя дитина на танцях займається. Тому вона в мене так не дуже активно просувається і ще зупиняє, гальмує цю роботу те, що в мене не всі є відтінки ниточок ді ем сі. Я думаю, що сьогодні я зроблю до замовлення не тих кольорів, яких мені не вистачає, і робота піде швидше.
І останній процес, який, до якого я теж дотикалася, скажімо так, це дизайн від французьких дизайнерок. Здається, це Вероніка Женер, але я не впевнена. Це точно сюжет з журналу D F E A, D F A, якось так пишеться. Я думаю, ті, хто знає французькі ці дизайни, вони зрозуміли, про який журнал я говорю. І зовсім трішки в мене ось тут повишивалося, ну, буквально, не знаю, хрестиків, мабуть, до ста. Дуже красивий процес. І тут, а що тут? Тут, в принципі, нічого мене не гальмує, треба просто зробити нормальну організацію. Тому що його я вишивала, розпочинала дуже давно, і, ну, треба зробити органайзер, навісити туди ці ниточки або просто підібрати всі ці кольори. Вони в мене, знаєте, хто де, ті бобінки. І, звісно, це також не пришвидшує роботу над даним проєктом. На цьому активних процесів в мене, ну, якби це і все. А зараз я хочу вам показати покупочку, яку я зробила буквально день тому. Я замовила собі, вірніше, не так. Кількома днями раніше я подивилась на ось цю свою наволочку, на цю подушку, яку я вишивала колись сама ем, таким швом. Мені здається, ні, це не стібельчатий. Ну, коротше кажучи, ось так. Я подивилась на неї і подумала, що мені би хотілося ще пару таких подушок білосніжних з якоюсь е, простою вишивкою. І тут мені в розхом'ячці попалася, е, попалися ось такі наборчики для вишивки е, наволочок. Я купила два, це різні виробники, це Bucilla і фірма tobin. Я не знаю, що це за фірма, мені вперше попадається цей виробник. Я ріш... Я вирішила купити обидві і подивитися. Ціна в них була гарна, двісті двадцять п'ять гривень за кожну, за пару, за кожен набір. Єдине, що тут в комплектації немає ниточок, але є номери, вони вказують. І я повний огляд зроблю вже коли вишию і поперу ці обидві, ці два комплекти. Але на сьогодні можу сказати, що у Буцили більш якісний принт, так все гарно надруковано, але більш прозора така тканина. <clears throat> Розмір в них приблизно однаковий.
А у Тобіна, <clears throat> вибачте, більш, ну, я не знаю, можливо, вона це просто так накрохмалена, вона така аж прям стояча, але все рівно вона більш щільна тканинка. Ось такий хвилястий тут край. І, ну, не так чітко надрукований малюнок, але нічого тут складного, розібратися, побачити все, що треба, тут можна. Я вже почала вишивати, почала з ось цієї. І коли я закінчу роботу над даними наволочками, я зніму окреме відео, де поділюся з вами враженнями щодо цих обох виробників саме по наволочкам. Напірники, чи як це називається, вибачайте, ось така краса має вийти. Це фірма Tobin. І ось така це Bucilla. Ось так. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу і натхнення вам, миру і добра. До зустрічі!